Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! двадцять восьме липня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, сьогодні піде річ о формах, о метізах і тому подібне. Може, кому буде цікаво, може, може комусь нужна ця інформація, і я вам задам питання стосовно болтів, метізів і тому подібне. Так як столкнувся цього разу з проблемою, ми, я недавно знімав, друзі, вам ролик, що є вакансія для е, роботи по зборці даних форм. Були люди, котрі, е, скажімо так, відгукнулися, задавали питання, але це всі люди знаходяться, скажімо так, далековато. Я собі думав, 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 зрозумів, що дистанційно, ну, мабуть, не вийде робити. Потім знайшлися люди, тут буквально з нашого села, котрі запропонували е, співпрацю. І от на сьогоднішній момент е, дозбираємо форму і столкнувся з проблемою, мені потрібно було болти довгі заказати. У нас тут один є магазин в Мукачеві, ну, по, да, ну, по якимось причинам у нього зараз завжди мало асортименту і не все є в наявності. Вирішив шукати в інтернеті і знайшов, друзі, знайшов. Ну, хочу от конкретне питання. Може, хто знає, де є більш, скажімо так, професійні магазини, котрі, може, мають більш дешеві ціни і тому подібне. Хто займається от різним родом діяльності і теж потребує різні болти. От зараз розпакую, я вам продемонструю, що я придбав. Ну і скоріше за все тут буде накладна. І продемонструю, за які ціни я придбав. Ну а ви заодно і будете знати, якщо ви десь дороже купуєте, можете звертатися в цей магазин. Якщо ви десь дешевше купуєте, порадьте мені, я буду там теж купляти. Так, поки тут накладної не бачу. Да, друзі, що-то я поки не бачу накладних. Ну, це М дванадцять з е, резинкою внутрі, ну знаєте для чого ці болти. Їх тридцять штук. Тут обичний М дванадцять, тридцять штук. Так, накладної, друзі, тут скоріше за все нема. Да, це обичний М дванадцять. Ну, хоча вот такое у нас без проблем купиш. Тут основна була проблема знайти довгі болти. От, от вони, друзі, тут. Вони тут. Зараз я продемонструю, які. Ну, от в даному випадку мені потрібно було, і це не ті я купив, які потрібно, мені потрібно було двісті п'ятдесят, це двісті тридцять. Зараз візьмемо рулетку. двісті тридцять п'ять, якщо враховувати з болтом, з гайкою. Ну, мені таких, я думаю, буде достатньо довжини. Вони предназначені от для такого механізму толкателя, от в даному випадку, і от такої мені треба. От в цих заключається проблема болта. В декотрих магазинах вони можуть дойти до двохсот гривень такий один болт. Ну, це якась така ціна перекупщиків, тому подібне.
Ну, не знаю, тут накладної нема, щоб я вам сказав ціни, але орієнтировочно до сімдесяти гривень я знайшов їх. Якщо хтось знає якісь магазини, де подешевше, рекомендуйте. І, і подивимося. Так, друзі, зараз побачимо, що тут. Де ножик машин?
Там, наверное, ты поставил.
Так, да, ножик тут.
Угу.
Це обичні болти, ой, гайки на десять. Правда, я їх замовляв сто штук. А, ну да, їх тут буде сто штук. Обичні гайки на десять.
Угу.
Так, кстати, якщо от прирівнювати к ценам до гаєк, оця гайка коштувала два гривні дві копійки. Наприклад, у нас в магазині два п'ятдесят. Ну і це якісь не такі, друзі, гайки. А ну я. Коротше, якісь вони тонкі. Якщо можна звернути увагу, вони нестандартні, вони якісь трошки тонші. Може, для цього і була ціна така недорога.
Угу.
А, оці всі сто штук, вони е, по два тридцять вісім. два тридцять вісім. Так, і тут ще я щось назаказував, тільки не пам'ятаю що. А, і самі, самі болти отакого типу.
Да.
В нашому випадку нам треба, щоб отут тіло різьби було, ну, около сантиметра. Для того, щоб, ну, в цих з'єднаннях у нас е, метал був не на, е, скажімо так, не на різьбі, а щоб вони заходили от конкретно тут на е, все тіло. І при скольженні не з'їдали різьбу.
Угу.
Так що, друзі, от такі болти. Накладної нема, щоб продемонстрував. Ну, вже вибачайте. Якщо когось прям буде цікавити, де я це придбав, пишіть, я напишу в коментарях їхній номер телефона, зможете замовити. Ну, зможете знати де. Хоча з цими болтами вижу теж щось не вийшло. Зараз звіримося. А, ні, добре, да. Мені оце тіло потрібно було десять міліметрів, воно так і є. Візуально мені показалось трошки менше. А ну, Машенька, я візьму наш болтик.
Угу.
А, тут. Ми потім їх ріжемо під нужну длину. Отакі ми купляли раніше. Да, візуально тут менше. Хоча ні, однаково.
Не. Да, наверное.
Да, все, придбали те, що потрібно, ціни задовільні. Так що, якщо хтось знає більш, скажімо так, більш конкретні фірми, де може дешевше, напишіть. А конкретно ми придбали в Каравелла Груп. Якщо будете шукати в Гуглі, можете написати метизи Каравелла. І вам дасть конкретну фірму Каравелла, яка займається метизами. Все, друзі, розказав. І стосовно форм. Е, ця форма, скажімо так, доробляється. Це одного із наших підписчиків, знайомого колеги. Е, доробляється. Ми її не спішимо робити, так як ми тут трошки змінюємо процес, о, принцип, е, зажимний принцип. Цей мене вже принцип влаштовує. На днях почну малювати другі форми, хто стоїть в черзі. Е, сьогодні мені повинна прийти механізм, не механізм, деталі для механізму підйому. Вони будуть установлені, мабуть, завтра, післязавтра. І вже буде форма дороблена, потрібно буде іспитати і, і покрасити. Так що, друзі, ті, хто чекають форми, знаєте, потрошки вже будемо братися, так як люди, котрі можуть це робити, знайшлись. Я свою кусок роботи буду виконувати, ну, вечором, туди, коли я знаходжусь вдома, ну, я маю в виду проєктування самих форм. Е, я буду займатися туди, коли в мене є вільний час, а люди будуть монтувати. Так що вже можемо потрошки починати робити. Якщо когось іще цікавить виробництво, не виробництво, а придбати форми даної якості, можете теж звертатися і потрошки можемо писати в чергу, приймати замовлення, малювати проект і тому подібне. Так що, я думаю, зараз вже процес налагодиться і буде працювати. В чому заключався новий механізм е, прижима? В прошлому разі, в моїх формах, е, так як я невеликий інженер, невеликий, скажімо так, технік даної, даних е, виробів, я допустив помилку, що в процесі прижиму в максимально, в максимальній точці воно у мене стояло в, скажімо так, в максимальному зажатті. А тут, якщо можете звернути увагу, йде спочатку пік зажаття, а потім йде, ну, друзі, хто зрозумів, тот зрозумів. Все. Тут пояснювати, я не знав, як це пояснити, як воно. Так що, все, друзі, не важно. Я зробив, а кого цікавить, ну, я думаю, ви мене поняли. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!